Усім привіт! Для тих, хто мене не знає, мене звати Катя і добро пожаловать на мій канал. Сьогодні ми разом з вами будемо створювати еко-кормушку для пташок. Нам для цього знадобляться горішки, потім в мене є кукурузна крупа, також у мене є насіннячко, нам необхіден желатин, формочки. Також є у мене така чудова стрічка, секатор, бо ножиць у мене тут немає. Ще миска, в якої ми будемо все це замішувати. І заздалегідь я розтопила желатин в одній склянці, один цей пакет, потім я його в мікрохвильовій печі розтопила. Ось так. Ну, по-перше, беремо мисочку, висипаємо насіннячка, потім висипаємо горішки тоді, кукурузну крупу, беремо желатин і виливаємо все це. Добре помішуємо. Так, ну, здається, я не дуже багато взяла, зараз ще добавлю. У мене ще є все. Так, я ось все змішала. Ось що в мене вийшло. Зараз будемо наповнювати наші формочки. Так, беремо формочки. У мене вони силіконові. Ось так наповнюємо кожну формочку. Так, у мене моїх формочок не вистачило, тому я беру ще, є у мене такі бумажні коробочки. Зараз в них зроблю. Що я хочу? Я хочу зробити так, дві дирочки. Одна, інша. І продягну ось таку стрічку. Так. Краса. Так, висипаємо тепер все.
Добре утрамбовуємо, і наші пташки будуть не голодні на деякий час, бо, бо зима вже близько. Так, ну у мене вже все готово. Ось так у мене вийшло. І ось такі наповнені формочки. Зараз я все це залишу на вулиці, бо у нас зараз шість градусів, тому воно все застине, і завтра зранку ми з вами будемо вішати вже все це на дерево.